Сьогодні зранку, 3 січня 2026 року, світ облетіла новина, яка може змінити геополітичний ландшафт Південної Америки. Сполучені Штати Америки підтвердили масштабну операцію проти Венесуели, завдавши удару по ключових об'єктах. Офіційна причина – боротьба з наркотрафіком та нелегітимний режим Ніколаса Мадуро. Але чи є боротьба з наркотиками справжньою причиною? Чи це лише димова завіса для найбільших у світі запасів нафти? Президент Трамп зробив сенсаційну заяву. Сполучені Штати Америки успішно провели масштабну операцію проти Венесуели. Президента Мадуро та його дружину затримано і вивезено з країни. Мапа легенд досліджує, що приховує ця операція і чому світ стоїть на порозі нової війни за ресурси. Підтримайте вподобайкою, коментарем та підпискою. Ми починаємо. Звинувачення проти режиму Мадуро давно вийшли за межі нелегітимності. Сполучені Штати Америки та інші західні країни роками стверджували, що венесуельська влада є фактично наркокартелем. Ключова фігура тут – Картель Сонця, Картель де лос Солес, нібито злочинна організація, що складається з високопоставлених військових та урядовців, які контролюють трафік кокаїну. У 2020 році Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки висунуло звинувачення проти самого Мадуро та 14 його чиновників, оголосивши нагороду у 15 мільйонів доларів за його арешт. Це було безпрецедентно, фактично оголошення режиму поза законом. Ці звинувачення стали офіційною юридичною основою для будь-яких військових чи спеціальних операцій. Це посилює міф про те, що Венесуела стала проваленою державою, що керується організованою злочинністю. Уряд Сполучених Штатів Америки, можливо, використав цей статус як моральний і юридичний привід для прямого втручання. Однак критики завжди стверджували: поки американці вели війну з наркотиками, справжня війна точилася за нафту. Венесуела має найбільші у світі доведені запаси нафти, більше, ніж Саудівська Аравія. Йдеться про понад 300 мільярдів барелів. Це не просто ресурс, це геополітична зброя. На початку 2000-х років, коли країною керував Уго Чавес, Венесуела почала активно використовувати нафту для фінансування антиамериканських режимів та рухів у Латинській Америці. До 2019 року Сполучені Штати Америки були найбільшим покупцем венесуельської нафти.
Після введення санкцій експорт було перенаправлено, головним чином до Китаю та Ірану. Це створило дві проблеми для американців. Перша – втрата впливу на світовому ринку. Друга – фінансування геополітичних ворогів. Відновлення контролю над венесуельською нафтою – це прямий шлях до стримування Китаю та Ірану та стабілізації власних енергетичних ринків. Сенсація про активи. Операція Сполучених Штатів Америки проти Венесуели, за твердженням деяких аналітиків, може мати на меті повернення активів, які були заморожені або націоналізовані режимом Мадуро, включаючи американські нафтові компанії, як от Citgo. Це мільярди доларів, які, на думку американців, мають повернутися під контроль тимчасового уряду, визнаного Вашингтоном. Отже, удар по порту – це не лише військовий, але й фінансовий інструмент тиску. Аналіз цитати Трампа: «Мадуро та його дружину затримано і вивезено з країни». На момент виходу цього відео немає жодних офіційних підтверджень цієї інформації. Це може бути елементом психологічної війни з боку Сполучених Штатів Америки, щоб дестабілізувати режим, або це може бути витік інформації про успішне захоплення, яке уряд Венесуели намагається приховати. Якщо заява про захоплення Мадуро є правдою, це означає швидкий колапс режиму та різку зміну влади у Каракасі. Якщо ж ні, удар по порту є лише попередженням про те, що Вашингтон готовий до прямих військових дій, а не лише до санкцій. У будь-якому випадку це завершення епохи холодної війни між Сполученими Штатами Америки та Венесуелою. Цей конфлікт має значні паралелі з історією Латинської Америки. Багато істориків стверджують, що Сполучені Штати Америки використовували антикомуністичну або антинаркотичну риторику для забезпечення доступу до ресурсів та збереження впливу у регіоні протягом ХХ століття. Це частина ширшої гри, де ставки – це майбутнє світової енергетики. Удари по Венесуелі – це не лише про Мадуро чи наркотрафік, це пряме втручання у боротьбу за енергетичне панування. Якщо Сполучені Штати Америки отримають контроль над венесуельською нафтою, це матиме руйнівні наслідки для енергетичних планів Китаю та стратегії Ірану. Навіть якщо Мадуро втримається, його режим вже ніколи не буде колишнім. Світ спостерігає, чи стане ця операція початком серії втручань у регіоні, чи це буде швидкий точковий удар. Відповідь ховається не в новинах про наркотрафік, а у ціні на нафту та стратегічних планах Вашингтона.
Що ви думаєте про заяви Трампа? Чи вважаєте ви, що це війна за нафту чи за демократію? Поділіться своєю думкою у коментарях. Якщо ви готові до наступної експедиції до нерозгаданих таємниць, підписуйтесь на канал Мапа Легенд. До зустрічі!